Шановні колеги, добрий день. Вас щиро вітає видавництво «Ранок» і я, Майя Сушкова, куратор цього нового проєкту онлайн-майстер-класів серії «Інтерактивна школа творчого вчителя». Зараз розпочнеться друга сесія проєкту і буде тривати, як і перший раз, два тижні. З двадцять п'ятого квітня по двадцять дев'яте тематика початкової школи. Зараз ми додали дошкільну освіту. І другий тиждень буде присвячений середній і старшій школі. Ми дуже раді вітати тих учасників, які були вже з нами, і нових. Бажаємо гарного перегляду, гарного діалогу. Саме діалог є найважливішим у цьому заході, і, сподіваючись на добрий результат, ми вдосконалили як реєстраційні форми, так і поствебінарні форми. Ви можете поставити питання ще до виступу. У реєстраційній формі є така графа «Питання до автора». У поствебінарній формі ми очікуємо на ваші відгуки. Зворотній зв'язок дозволяє зробити наступні семінари більш корисними, більш цікавими. Тематика присвячена саме тому періоду, який зараз триває. Тобто кожної чверті, кожного місяця ми задіємо наших авторів для того, щоб представити практичні матеріали для проведення тих уроків, які є у навчальному плані саме зараз. Це не перший наш інтерактивний захід, але маємо надію, що кожний наступний буде гарніший. Ми були соорганізаторами всеукраїнських інтерактивних педагогічних марафонів у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому році. І по завершенню навчального року з серією інтерактивної школи чекаємо вас на педагогічний марафон дві тисячі шістнадцять. А з вересня місяця знову відновляться заняття сесії інтерактивної школи, і так само ми будемо підтримувати вас протягом всього навчального року. Всі побажання залишайте, будь ласка, нам, організаторам. Натомість отримуйте інформацію, маємо надію корисну, сертифікати учасників. І такий ще бонус, ми вітаємо переможців серед навчальних закладів, які були максимальні, максимальні по кількості слухачів, вчителів. І я рада їх представити. Це Запорізький колегіум «Елінт», Бобринецька школа номер п'ять Кіровоградської області, Кузнецовська школа номер п'ять, Рівненська область. І зараз такий бонус ми обіцяємо, що школа, яка представить найбільшу кількість у другій сесії слухачів, отримає сертифікат на отримання безкоштовного подарунку навчальної літератури видавництва «Ранок». Так що будьте активнішим. Бажаємо ще раз успіху нашому заходу. Доброго дня і гарного перегляду.